Неспокійною залишається ситуація і навколо Дебальцевого. Там тепер працює моя колега Ганна Бока. І маємо, сподіваюся, вже цієї миті скайп-зв'язок із Донеччиною. Так, точно є. Ганно, добрий вечір. Я так, наскільки розумію, Дебальцево сьогодні знову обстрілювали навколишні села, навколишню територію. Очевидно, що терористи не припиняють спроб захопити залізничний вузол. Чи так це насправді?
Вітаю, Олександре. Дійсно, миром тут і не пахне, хіба димом від обстрілів мінометів. Їх тут було аж 44 за ніч. Це одна з найскладніших попередніх ночей. На жаль, є і втрати, двоє загиблих, є й поранені. Утім, обстрілювати наші позиції, наших військових не припиняли бойовики і вдень. Посеред дня відео, яке, я сподіваюся, ви вже можете бачити, це коли наші бійці о 12-й годині відстрілюються. І так повсюди. Ми проїхали сьогодні багато межевих блокпостів і багато працювало ворожих мінометів. Наші бійці кажуть, це нормальний режим для сепаратистів у період перемир'я. І, на жаль, наші хлопці його вже сприймають спокійно.
Да я шучу. Ночь как ночь, темно и страшно. <laughs> Шучу. Нормально. Так что пока все живы и здоровы, что и вам желаю.
А по направленню видно, що оттуда лягла. Ну, це наше щастя, що вона просто зарилася сюди у глибину.
Патронов, чтобы нам подвезли.
Що, закінчились? Вистрілили?
Не, еще мало осталось. Надо ж достреливать их. Как-то с ними ж бороться надо.
Працюють в районі Дебальцевої диверсійні групи. Днями терористи підірвали частину залізничної колії. Диверсійні групи також в цьому районі працюють. Днями терористи підірвали частину залізничної колії, але наші її швидко відновили. Це одне з головних завдань бойовиків – позбавити тепла та світла і взагалі засобів обігріву в цьому регіоні. А от з приємного військові поступово готуються до зими. Ми бачили колони спецтехніки, яка прямувала на передову, а отже риє бліндажі для наших солдат. А це тут питання номер один при заморозках, які вже від сьогодні тут почалися. Ну і найбільша радість є визволення, окрім Єгора Воробйова, про якого ми сьогодні вже повідомляли, і ще двоє, один з місцевих мешканців і курсант юракадемії Харківської Козаков Олександр. Їх сьогодні теж визволили в районі Дебальцевого. Наші переговорники були без броні і на їхній території. Це така була вимога сепаратистів. Ну і заступник начальника Генштабу та працівники із центру визволення заручників при СБУ операцію готували з минулого тижня. Мужні хлопці працюють і надалі, тож будемо сподіватися на краще. Студія.
Ганно, дуже дякую за вичерпну розповідь. І, будь ласка, пам'ятайте передовсім про обережність. Ганна Бока щойно була з Дебальцевого на прямому зв'язку. За ніч терористи майже півсотні разів обстріляли районний центр. І є інформація про звільнення ще кількох українських військовослужбовців.